Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Розглядаємо задачі на тему кутовий коефіцієнт прямої. Насправді задачі не складні. Отже, потрібно скласти рівняння прямої, яка проходить через точку Б з координатами два та мінус п'ять, і кутовий коефіцієнт якої дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Рівняння прямої можна записати в загальному вигляді y дорівнює kx плюс b, де кутовий коефіцієнт k дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Також е, наша пряма проходить через точку Б, отже, координати цієї точки задовольняють рівняння нашої прямої. Замість y підставляємо мінус п'ять, замість х два, замість k мінус нуль цілих п'ять десятих. Отримаємо рівняння, в якому є одне невідоме b. Виконавши певні обчислення, тобто переносимо це все в лівий бік і отримаємо, що наше b дорівнює мінус чотири. Отже, рівняння прямої це y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих х мінус чотири. Наступне завдання. Складіть рівняння прямої, яка проходить через точку К з координатами мінус одна третя та десять. І паралельна до прямої, я взяла перший варіант, y дорівнює дев'ять ікс мінус шістнадцять. Якщо дві прямі паралельні, то кутовий коефіцієнт k у них одинаковий. Отже, для нашої прямої, яку ми шукаємо, рівняння можна записати у вигляді y дорівнює дев'ять ікс плюс b, тому що вона паралельна до прямої y дорівнює дев'ять ікс мінус шістнадцять. Також зупиняємося на тому, що b наше не може дорівнювати мінус шістнадцять, тому що коефіцієнти b повинні в паралельних прямих відрізнятися. Ми можемо визначити b як y відняти дев'ять ікс. Підставляємо координати точки К, адже вона належить нашій прямій, y десять, х мінус одна третя, мінус одна третя помножити на дев'ять виходить три. Отже, маємо десять плюс три, тобто наш b дорівнює тринадцять. Таким чином маємо y дорівнює дев'ять ікс плюс тринадцять. Якщо подивитися на друге завдання, то маємо рівняння шість ікс плюс два ігрек дорівнює сім. Ми можемо два ігрек залишити з лівого боку, шість ікс перенести в праву сторону. Після того поділити це все на два і отримаємо, що наше рівняння шість ікс плюс два ігрек дорівнює сім можна записати у вигляді y дорівнює мінус три ікс плюс три цілих п'ять десятих. І вже тоді використовувати замість k мінус три і робити все аналогічно до ось цього.
Наступне завдання. Складіть рівняння прямої, яка проходить через точку B з координатами три, мінус два та утворює з додатнім напрямом осі абсцис кут сорок п'ять градусів. Загальне, загальний вигляд рівняння прямої y дорівнює kx плюс b. Причому k ми пам'ятаємо, що це тангенс кута, який утворюється додатнім напрямком осі абсцис та прямою. Отже, наше k – це тангенс сорока п'яти градусів. Ми пам'ятаємо, що тангенс сорока п'яти градусів дорівнює одиниці. Також можна використовувати для знаходження b наступну формулу. Kx переносимо в іншу сторону і маємо y відняти kx, тобто b дорівнює y відняти kx. Коли маємо точку і маємо коефіцієнт k, то можемо без проблем це підставити. Точка з координатами замість y мінус два, замість х три, замість k одиниця. І отримаємо мінус п'ять. Отже, наша пряма y дорівнює х мінус п'ять. Наступне завдання. Потрібно довести, що дві прямі сім ікс мінус шість ігрек дорівнює три та шість ігрек мінус сім ікс дорівнює шість паралельні. Для того, щоб показати, що дві прямі паралельні, нам потрібно записати їх у вигляді y дорівнює kx плюс b, а вже потім порівняти їхні коефіцієнти k та b. Нагадую, що коефіцієнти k мають бути одинаковими, коефіцієнти b при цьому різними. Тобто коефіцієнт, який стоїть біля х, має бути одинаковим, а коефіцієнт, який стоїть окремо, має бути різним. Також ми тут маємо визначити y дорівнює, тому що в нас є от мінус шість ігрек. Переносимо сім ікс в праву сторону, воно стає від'ємним. Після того ділимо на шість, причому я навіть ділити на шість не буду, я просто напишу риску дробу і шість. Нам цього достатньо, бо нам треба порівняти, чи вони одинакові. А ми одночасно будемо ділити на шість і тут, і тут. Таким чином отримаємо дріб сім шостих там, де має бути k, що в цьому варіанті, що в цьому. А от три, мінус три шостих та шість шостих. Ми розуміємо, що такі дроби рівними бути не можуть, отже, дві ці прямі між собою паралельні. Також я хочу вам наголосити, що це саме завдання можна зробити і по-іншому, використовуючи попередню тему, яку ми з вами вчили. Тобто, у нас задані прямі у вигляді ах плюс by дорівнює c. Якщо прямі записані у такому вигляді, то ми можемо порівняти відношення їхніх коефіцієнтів. Пишемо ось таку рівність відношень, ну, як рівність. Тут має бути дорівнює, а тут має бути не дорівнює. Таким чином мова буде йти про паралельні прямі.
Тобто в чисельнику є коефіцієнти для першої прямої а один, б один та с один. В знаменнику відповідні коефіцієнти для другої прямої а два, б два та с два. Причому, якщо перші два коефіцієнти між собою рівні, то в нас ще є наступний варіант. Ці два також можуть бути між собою рівні, тоді прямі співпадають. Якщо ж ці рівні, а ці не рівні, між, точніше відношення між ними рівне, а тут не рівне, то такі прямі між собою паралельні. І якщо ось тут в нас не дорівнює, то такі прямі перетинаються і мають чітку точку перетину. Про це ми ще поговоримо докладніше, коли будемо проходити повторення цієї теми і візьмемо деякі завдання, які пропонуються нам на ЗНО. Отже, якщо ми підставляємо замість коефіцієнтів відповідні числа, які тут стоять, тобто сім ікс, мінус сім ікс, мінус шість ігрек, шість ігрек, три та шість. Підставляємо їх сюди і бачимо, мінус сім на сім дають нам мінус одиницю, точно так само, як мінус шість на шість, а от три на шість, ну це точно не мінус одиниця. Отже, таким чином ми також можемо визначити, коли прямі між собою паралельні. Наступне завдання. Потрібно скласти рівняння прямої, яка паралельна до прямої y дорівнює три ікс плюс чотири та перетинає пряму y дорівнює мінус чотири ікс плюс шістнадцять у точці, яка належить осі абсцис. Що ми звідси маємо? Маємо пряму, яка паралельна до нашої шуканої. Отже, ми можемо виписати загальний вигляд рівняння прямої, тої, яке ми шукаємо. Це y дорівнює три ікс, так само як тут, плюс b, де b відмінне від четвірки. Також маємо точку, яка належить осі абсцис. Назвемо її точка А, вона має координату по х, а по y в неї нуль. Ця точка перетинає, точніше, в цій точці пряма перетин, ці прямі перетинаються. Ця пряма і ось ця пряма. Отже, ця точка належить двом цим прямим. Підставимо точку з координатами ікс нуль спочатку в це рівняння і таким чином зможемо знайти саме х. Мінус чотири помножити на х плюс шістнадцять дорівнює нулю. Ось цьому нулю насправді. Виконуємо обчислення і маємо, що наша координата по х це чотири. Отже, точка А має координату чотири, нуль. Ця точка також належить ось цій прямій. Отже, підставивши значення чотири, нуль ось сюди, ми отримаємо, що наше b дорівнює мінус дванадцять. Таким чином, рівняння прямої, яке ми шукаємо, y дорівнює три ікс мінус дванадцять. На тому все. Дякую за увагу. Все буде Україна!